Як використовувати насіння колосків, як вони діють, де купити. Вушні насіння – стародавня мудрість для сучасного світу-мій досвід і експертний погляд. У світі, де ми постійно перебуваємо під стресом, шукаємо швидкі та ефективні способи поліпшення самопочуття, я завжди відкрита для нових підходів. І, зізнаюся, коли я вперше почула про вушних насінні, маленьких намистинках, які приклеюються до вуха для поліпшення здоров'я, я поставилася до цього з неабиякою часткою скепсису. Звучить як модний тренд, черговий спосіб заробити на бажаючих швидко вирішити свої проблеми. Однак, моя цікавість взяла верх, і я вирішила спробувати. І знаєте що? Я була приємно здивована. У цій статті я поділюся своїм досвідом використання вушних насіння, розповім про принципи їх дії з точки зору сучасної науки і стародавньої акупунктури, а також дам практичні поради щодо застосування. Я не буду просто переказувати інформацію зі статей, а постараюся надати вам експертний погляд на цей цікавий і багатообіцяючий метод оздоровлення. Що таке вушні насіння і як вони працюють? Вушні насіння, або, як їх ще називають, вушні намистини, це невеликі металеві, керамічні або пластикові намистини, які приклеюються до певних точок на вушній раковині. Ця практика сягає корінням у традиційну китайську медицину, де вухо вважається мікрокопією всього організму. Вважається, що кожна точка на вушній раковині відповідає певному органу або функції тіла. Принцип дії вушних насіння заснований на принципі акупресури, давньої практиці, що полягає в стимуляції певних точок на тілі для поліпшення здоров'я. Коли ви приклеюєте насіння до певної точки, воно чинить постійний тиск на цю точку, стимулюючи нервові закінчення та покращуючи кровообіг. Це, в свою чергу, може мати позитивний вплив на відповідні органи та системи організму. Зв'язок з акупунктурою. Важливо розуміти, що вушні насіння – це свого роду м'яка акупунктура. Замість використання голок, вони надають постійне, але менш інтенсивний вплив на акупунктурні точки. Це робить їх більш доступними та зручними у використанні, особливо для тих, хто не готовий до традиційної акупунктури. Мій особистий досвід – від скепсису до полегшення. Перший раз, коли я приклеїла собі вушні насіння, я відчувала себе трохи нерозумно. Маленькі намистинки, що стирчать з вух, це виглядало, м'яко кажучи, незвично. Але я вирішила дати їм шанс. Я вибрала насіння для зняття стресу і поліпшення сну, так як останнім часом мене турбували безсоння і підвищена тривожність. Я приклеїла насіння на ніч і забула про них. Вранці я виявила, що відчуваю себе набагато краще.
Я прокинувся спокійним і спокійним, і тривога, яка зазвичай переслідувала мене протягом дня, практично зникла. Я була вражена. Я продовжила використовувати вушні насіння протягом декількох тижнів, і результати мене приємно здивували. Я помітила, що мій сон став міцнішим, рівень стресу знизився, а загальне самопочуття покращилося. Я навіть почала використовувати насіння для полегшення головного болю, і вони дійсно допомогли. Важливий момент: не варто очікувати миттєвого дива. Ефект від вушних насіння може бути не відразу помітний, але при регулярному застосуванні ви обов'язково відчуєте позитивні зміни. Де і як правильно розміщувати вушні насіння? Розміщення вушних насіння – це ключовий момент для досягнення бажаного ефекту. Існують спеціальні карти вушної раковини, які показують розташування акупунктурних точок, відповідних різним органам і системам організму. Основні моменти, які варто спробувати. Точка вухо допомагає при безсонні, тривозі і стресі. Точка травна система полегшує розлад шлунка, печію і запори. Точка голова полегшує головні болі і мігрені. Точка нирки підтримує здоров'я нирок і сечовивідних шляхів. Точка серце покращує кровообіг і підтримує здоров'я серця. Рада: якщо ви не впевнені, як правильно розмістити вушні насіння, краще звернутися до фахівця з акупунктури або масажиста, який зможе визначити ваші індивідуальні потреби і підібрати оптимальні точки для стимуляції. Безпека та протипоказання. Вушні насіння вважаються безпечним методом оздоровлення, але, як і будь-який інший метод, вони мають свої протипоказання. Протипоказання. Алергія на клей. Переконайтеся, що у вас немає алергії на клей, який використовується для приклеювання насіння. Запальні захворювання вуха. Не використовуйте вушні насіння при наявності запальних захворювань вуха. Вагітність та годування груддю. Перед використанням вушних насіння під час вагітності та годування груддю проконсультуйтеся з лікарем. Дитячий вік. Використання вушних насіння у дітей вимагає особливої обережності і консультації з педіатром. Важливо, не носіть вушні насіння довше тижня, щоб уникнути подразнення шкіри. Якщо ви помітили почервоніння, свербіж або набряк, негайно зніміть насіння і зверніться до лікаря. Сучасна наука про вушні насіння, що говорять дослідження. Хоча вушні насіння сягають корінням в давню традиційну медицину, сучасні дослідження починають підтверджувати їх ефективність. Деякі дослідження показали, що вушні насіння можуть знижувати рівень стресу, покращувати сон і полегшувати біль.
Принцип дії з точки зору сучасної науки. Стимуляція нервових закінчень. Вушні насіння чинять постійний тиск на нервові закінчення в вушній раковині, стимулюючи їх і покращуючи кровообіг. Вироблення ендорфінів. Стимуляція нервових закінчень може призводити до вироблення ендорфінів, природних знеболюючих і антидепресантів. Регулювання гормонального балансу. Вушні насіння можуть впливати на роботу гіпоталамуса, області мозку, яка регулює гормональний баланс. Перспективи досліджень. Незважаючи на багатообіцяючі результати, необхідні подальші дослідження для більш повного розуміння механізмів дії вушних насіння і їх ефективності при різних захворюваннях. Висновок: чи варто пробувати? Вушні насіння – це простий, доступний і безпечний метод оздоровлення, який може допомогти вам впоратися зі стресом, поліпшити сон і полегшити біль. Хоча необхідні подальші дослідження для більш повного розуміння їх ефективності, наявні дані свідчать про те, що вони можуть бути корисним доповненням до вашого арсеналу засобів для підтримки здоров'я і благополуччя. Моя порада – не бійтеся пробувати. Вушні насіння можуть стати вашим секретною зброєю в боротьбі за здоров'я і хороше самопочуття. Пам'ятайте, що кожен організм різний, і те, що допомагає одній людині, може не допомогти іншій. Але, як то кажуть, спробувати варто. Додаткові ресурси. Схема вушної раковини. Стаття про вушних насіння.